Консультація для батьків, як одягнути дитину восени. Осіння погода дуже ямінлива, тому ретельно готуйтеся перед тим, як вести дитину до дитячого садка. Продумайте, як вдягнути дитину і що взяти з собою. Ніщо не завадить дитині пізнавати осінню природу, якщо одяг буде правильний і комфортний. Правильний одяг легко і швидко знімається і одягається, що сприяє розвитку самостійності і підвищенню самооцінки дитини, не містить складних застібок, шнурівок, а також відповідає погодним умовам та розміру дитини. Одяг не повинен тісно прилягати до тіла. По-перше, невеликий повітряний прошарок між тканиною і тілом добре зберігає тепло. По-друге, дуже тісні речі сковують рухи дошкільника і погіршують кровообіг. Тому слідкуйте, щоб штанці не сиділи надто щільно на стегнах, а светри не тиснули під пахвами. Віддавайте перевагу натуральним тканинам. Бавовняні або шерстяні речі втрачають вигляд якомога раніше, ніж синтетичні. Проте у них є вагомі переваги. Вони зберігають тепло тіла і дають шкірі можливість дихати. В той же час синтетика створює парниковий ефект. Волога накопичується на тілі і не випаровується, через це дитина може легко підчепити нежить. Одяг зверху має бути тришаровим. Перший шар – майка, футболка, другий – трикотажна кофтинка і легкий светр для активної дитини, шерстяний для малорухливої. Віддавайте перевагу трикотажним кофтинкам і шерстяним светрам, без гудзиків, кнопок і замків. Штани з водонепроникної тканини чи цільні джинси на підкладці захистять маленького мандрівника від дощу і вітру. Краще, щоб штани були з високою талією або на лямках, так як діти часто присідають або нахиляються в процесі гри. І частина спини поперек оголюється, що може привести до проблеми зі здоров'ям. Третій шар – куртка на підкладці з м'якого флісу. Хороша осіння куртка із цільного водонепроникного матеріалу, що забезпечить додаткову повітряну подушку, а також захистить від вітру та вологи. На куртці має бути вішачок, петля для того, щоб дитина могла повісити її в шафку, на гачок. Якщо одяг купили без петлі, то необхідно її пришити власноруч.
Лікарі часто повторюють батькам, що кутати дитину шкідливо, проте руки й ноги постійно мають бути в теплі. Річ у тім, що в кінцівках дуже розвинена мережа найдрібніших судин капілярів, які легко віддають тепло, тому ступні й долоньки мерзнуть набагато швидше за інші частини тіла, тому слід особливу увагу приділяти взуттю і рукавичкам. Малюк ніколи не промочить ніжки, якщо ви правильно підберете взуття для вологої погоди. Не забудьте запитати в продавця, чи є у взутті додатковий захисний шар. Зверніть увагу на поверхневе покриття. Замша не підійде. Натуральна шкіра – ось що треба. Підошва має бути потовщеною, але й гнучкою. Перевірте її. При купівлі зігніть руками. Тоді вона не трісне і забезпечить стопі фізіологічне положення. Віддавайте перевагу взуттю на липучках. Шнурівки травмонебезпечні, трудоємні у одяганні, а замки блискавки часто заїдають та псуються. Гумові чоботи в дощ незамінні, однак у них є значний мінус. Хоч по калюжах в таких чобітках можна крокувати скільки завгодно, ніжки в них не дихають і дуже потіють, особливо коли тепло. Тому під гумові чоботи слід одягати шкарпетки з хорошим поглинанням вологи, наприклад, щільні шкарпетки з бавовни, плюс шерстяні, в калюжах вода далеко не тепла. Також гумові чобітки часто не фіксують ніжку, що також травмонебезпечно. Придбайте також одношарові рукавички, щоб у холодні вологі дні ручкам вашої малечі було тепло і комфортно. Якщо дитина схильна до частих застуд, приготуйте легенький шарф, який пригодиться у вітряну погоду. Перед тим, як іти в садок, поцікавтесь прогнозом погоди. Одне з кращих рішень в морозну погоду – багатошарове вбрання, наприклад, майка, водолазка, светр крупної в'язки, не дуже товста куртка. Те ж стосується ніг. Колготи та утеплені флісом штанці заважають менше, ніж зимовий комбінезон. В осені для вас прибережено три погоди: тепла дощова, холодна дощова і просто холодна. Одягнути дитину надто тепле не рішення. Це нічим не краще, ніж вдягнути недостатньо тепло. Діти стрибають, бігають, потіють, а потім у момент і мерзнуть на холоді. Щоб не дати волозі та холоду малюку замерзнути, потрібно одягнути його в щільно облягаючу футболку та колготки, а верхній одяг має бути волого і вітронепроникненим.
Дитині байдуже, коли радіти життю. І літом, і восени, і зимою малюки бігають і бавляться. Головне – забезпечити комфорт і сухість для ігри в будь-яку погоду. І найголовніше, пам'ятайте, щоденні прогулянки дуже важливі, вони загартовують дитину і сприяють хорошому розвитку. А від того, як ви одягнули своє дитя, залежить його настрій та самопочуття протягом дня. Складний у одяганні одяг забирає час від прогулянки. Помножте, наприклад, 20 дітей на мінімум одну хвилину допомоги дорослого і отримайте мінус майже 20 хвилин прогулянки. Якщо дві речі складні в одяганні, то часу займе ще більше і ваш малюк проведе менше часу на свіжому повітрі. А ще розвивайте в дітях самостійність. Не робіть за дітей те, що вони можуть зробити самі. Дякую за увагу!